Друзі, всім привіт! Привіт моїм новим підписникам. Взагалі вас так багато, і я б врешті-решт захотіла записати вам таке звертання про зміну контенту можливу, і взагалі про що цей канал, чому я так довго не верталася і всяке таке. Для початку, хто мене не знає, мене звуть Грима, мені зараз вже тринадцять років. Канал я почала знімати, коли мені було дванадцять з половиною років, ще до війни. І я знімала усілякі короткі шорти, там перевірка лайфхаків, якісь поробки. Але з початку повномасштабного вторгнення в Україну я почала знімати усілякі відео, там підтримка для З С У, підтримка для людей, подяка за гуманітарну допомогу і подібні відео. Я була здивована, ви ставили вподобайки, набиралися тисячні перегляди. Я думала, вау, так класно, я росту, хоча я взагалі нічого не шарила у цьому Ютубі, взагалі не знала, що буду робити, якщо вас набереться там сотня хоча б. Але ви все ж таки прийшли, але ж вам все ж таки сподобався мій контент, хоча я всього лиш дитина, яку не допускали до Тіктоку. І ось перша причина, чому я пішла з Ютубу. Я закинула канал, тому що мені захотілося відпочивати, ну, тобто, я ж дитина. І я дуже соромилася своїх відео, я соромилася того, що в мене такі світлі брови, що їх майже не видно на камеру. Я дуже боялася популярності, хоча в моєму віці діти тільки прагнули стати популярними. Ще я боялася того, що якісь мої близькі люди побачать це і будуть з мене там сміятися і що ще. Єдине, що я тільки не боялася, так це хейту. Бо навіть з малих років я знала, що якщо і почнеться війна, то Україна завжди переможе. Так от, перегляди були, вподобайки були, а підписників було все мало. Я не знала, для чого навіть мені підписники, і монетизація ж починається з якогось там більшого числа підписників, але я все одно вирішила, ну, я не можу, типу, так. І я закинула канал, коли в мене було тринадцять підписників. Іноді, коли я відвідувала ютубчик, щоб подивитися різні відоси, то там було тридцять чотири підписники. Але вподобайки і перегляди стояли на місці. Мені це дуже не сподобалося. І друга причина, чому я закинула канал. Так це тому, що Ютуб дуже сильно відрізнявся від Тіктоку. Там неможливо було нормально змонтувати відоси про різні капкути, івен, я навіть не знала.
Там, щоб зняти відео, там неможливо було поставити таймер. Там просто, щоб почати його, треба було натиснути на екран, і потім вбираєш руку, щось говориш, а якщо ти в сторону повертаєшся, то це виглядало дуже кринжово. У мене було дуже багато класних ідей, дуже класних ідей. Я навіть таких, яких я зараз не пам'ятаю, але я точно знаю, що вони були. Я думала, що зможу змонтувати, як там у крутих таких блогерів, в них там і зелений фон, і все такі якісь анімації на екрані, але я не могла і не знала, що це. Але ось я десь в травні повертаюся і бачу, опа, а в мене вже сто тридцять чотири підписники. Потім було сто шістдесят підписників. Десь за літо прийшло ще сотня людей. І ось приблизно в вересні вже триста людей. Отак і виходить, що люди, навіть не знаючи мене, дивлячись мої старі відео, але такі там прикольні, що я така маленька дитинка, там все таке знімаю. Хоча спочатку із-за монтажу в Ютубі я думала, боже, фу, який крінж, але мені було все одно, тому що перегляди набиралися. І от зараз вже я повернулася. Я хочу дуже усім подякувати за те, що ви на мене підписувались, за те, що ви мені ставили вподобайки, за те, що переглядали мої відео, хоча вони такі крінжові були. Я вирішила, що я змінюю контент. Паралельно я веду свій інстаграм, в ньому знімаю всякі влоги, сторіси, рілси, і там вже набралося приблизно десять підписників. Я думаю, що мені треба якось зв'язати оці канали, оці аккаунти і продовжувати свій шлях. Щодо зміни контенту. Я вирішила змінити контент не тому, що мені набридла війна, ні, не тому, що е, війна це так складно і складно все там розбиратися чи що ще. Просто вже по досвіду в Інстаграмі я зрозуміла, що різні влоги і сторіси – це цікавіше монтувати, це цікавіше робити, це я оцим живу, я живу у різними блогами, я живу життям, яке я показую. Я живу не війною. Щоб бути чесною, я можу вам навіть сказати, що іноді мені здається, що немає війни. Ось все, просто немає війни. Але я вибрала оцей шлях. І хочу знімати от такі відео. До речі, телефон в мене майже не змінився. От, е, видно, в принципі, по моїм старим відео, що там дуже погана камера, що я використовую різні фільтри там з Ютубу, які зовсім не допомагають. От, е, просто щось було з камерою, і телефон в мене був Redmi Note чотири. Зараз майже нічого не змінилося, в мене Redmi Note п'ять, але я планую продовжувати знімати.
Ні. Отже, кому не подобається, ви можете спокійно відписуватися від мене, тому що замість вас можуть прийти інші люди, які е, полюблять новий контент, новий формат. Я буду знімати вже е, більше довгих відео, ніж шортсів. Я дуже сподіваюся, що ви знайдете такі ж самі канали, як е, і мій, тому що я бачу, вам це було цікаво. Я дуже вам бажаю, щоб ви знайшли такі ж канали, як в мене, а я буду продовжувати знімати. Коротше, така штука, залишайтеся, хто хочете, і я вас дуже запрошую, нові люди, хто хоче підписуватись. Думаю, ще внесу деякі зміни, але вони будуть незначними, тому, думаю, ви навіть не помітите. Отже, на цьому все, і всім пока. Фу, треш, думаю, все буде нормально.